І трохи позитиву на кінець. Наш спеціальний кореспондент вирушив до Лос-Анджелесу на Алею Зірок, де скоро з'явиться ім'я української дівчини. Хто вона? І як завоювала Америку? Дивіться, а ми побачимось вже наступного понеділка.
Пам'ятаєте цю маленьку дівчинку? Це Катя Кузякіна, восьмирічний вундеркінд від музики.
Там будут танцы!
Юна барабанщиця вже встигла виступити на сцені як дорослий член команди з такими китами української музики, як ВВ, Mad Heads та Табула Раса. Мрією Каті була поїздка до Лос-Анджелесу та участь у американському шоу талантів. Кошти на мандрівку збирали всією Україною. Втрутилася і програма «Гроші». Завдяки нашим глядачам мрія Каті здійснилася.
Я так счастлива, что я получила визу в Америку.
І ось нарешті ми зустрічаємо Катю у аеропорту після її тріумфального повернення.
Спасибо.
Юній музиканці дійсно є чим похизуватися. На престижному міжнародному фестивалі Golden Dream українка стала номером один.
В Лас-Вегасе Катя была на фестивале на детском международном. Взяла гран-при.
Я играла с музыками.
Mad Heads она играла. Mad Heads играла, накрыла нас. Ну, это самая любимая ее песня. Играла Адель.
Тільки уявіть, у свої вісім років Катя навіть давала концерт у американському штаті Мічиган.
Ездили в Мичиган, она выступала там с местной рок-группой. Пригласили ее фанаты, да, которые следят за ее каналом в интернете.
Можливо, зовсім скоро ми побачимо Катю у найпопулярнішому американському шоу «America's Got Talent». Америка шукає таланти.
В Лос-Анджелесе мы были на, на конкурсе «Америка ищет талант».
Фестиваль.
Прошли кастинг, ждем теперь подтверждения.
Нервничала перед выступлением?
М-м.
Нет, совсем не нервничала?
М-м.
Головний приз шоу – один мільйон доларів. Цей конкурс запалив чимало зірок. Можливо, зовсім скоро ми побачимо серед них і нашу українку Катю Кузякіну.